Отже, на мою думку, після тренінгу, після всіх проблем, які ми почули від представників громад, керівників громад, я б хотіла порадити кілька речей. Це, по-перше, що їм потрібно зібратися командами і пропрацювати свою комунікаційну стратегію в кризових ситуаціях, проговорити, хто де чим займається, за кого відповідає, за які питання, якщо раптом трапляються надзвичайні ситуації і їм потрібно комунікувати з людьми, пропрацювати шаблони повідомлень, можливо, якихось розробити для себе пам'ятку, там 10 кроків під час кризової ситуації, що ми говоримо людям, коли ми говоримо, де ми говоримо. Тобто все те, що проговорювалося на тренінгу, закріпити таким от алгоритмом. Ще важливо, ну, з мого досвіду спілкування з громадами, я знаю, що є проблема з інформаційним взагалі відділами інформаційними. Тобто, якщо є можливість, то варто їх створювати, потрібно цих людей вчити. І потрібно, щоб все ж таки комунікаціями, інформаційною діяльністю займалася конкретна людина, а не працівник, якому між його основними справами доводилося ще займатися написанням новин. Ще одним моментом для громад, зараз ми працюємо в умовах війни, це зрозуміло, але все одно вже зараз потрібно думати про відновлення, тому інформаційна складова про громаду, про те, що вона працює, функціонує, як вона живе, вона потрібна і зовнішньому світу. Тобто це інвестори, це донори, це люди, які можуть приїхати і допомогти відбудувати громаду. На це теж треба зважати і в цьому напрямку також будувати свою інформаційну кампанію.